Сьогодні хочу поговорити з вами про е, такий податок, як єдиний соціальний внесок. Вітаю! Мене звати Світлана Новосад, я ваш податковий та фінансовий консультант. До мене дуже часто приходять фізичні особи, які тільки роздумують над своєю реєстрацією як ФОПами, і ті ФОПи, які вже зареєструвалися і хотіли би сплачувати податки. І у них виникає питання, що ж це за такий податок, єдиний соціальний внесок, і що він їм може дати в їхній податковій діяльності. Єдиний соціальний внесок, по-простому в народі його називають пенсійний внесок. Що він дає? Він вам гарантує вашу пенсію, він гарантує вам соціальний захист від держави. Так, я не помилилася, держава також щось дає і підприємцям. Якщо ви, наприклад, захворіли, таке часто буває в наших реаліях, або у мене є фізичні особи-підприємці, молоді дівчата, які хочуть народжувати, йдуть в декрет, вони можуть мати від держави, оформляють собі електронний лікарняний листок і можуть мати відшкодування по лікарняних листах. Це відшкодування сплачує Пенсійний фонд України. Декретні виплати складають, декретний лікарняний складає сто двадцять шість днів. У дві тисячі двадцять п'ятому році у мене були е, молоді дівчата, які вже давно зареєстровані як ФОПи, і я їм оформила цей декретний лікарняний, виплату по цьому декретному лікарняному. Він становить сто двадцять шість днів. І вони отримали відшкодування по декретному лікарняному, яке становило приблизно тридцять шість тисяч гривень за цих сто двадцять шість днів. Крім цього, можна ще, коли ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, звернутися по відшкодуванню по звичайних лікарняних. Я в попередніх відео вже розказувала, що в мене був клієнт, який попав в лікарню, у нього була травма ноги, і йому відкрили лікарняний, і він перебував на цьому лікарняному десь приблизно біля чотирьох місяців. Весь цей час він не працював. Ми написали заяву на звільнення від сплати податків єдиного податку і військового збору. Єдиний соціальний внесок він за ці місяці сплачував, і він отримав також відшкодування по лікарняному від держави за всі цих чотири місяці. І воно також склало суттєву суму, десь приблизно тридцять або сорок тисяч гривень.
Так що сплата єдиного соціального внеску – це ваша гарантія, вашого, ваша соціальна гарантія, ваша захищеність, ваш внесок в майбутній пенсійний стаж, в майбутню виплату вашої пенсії. Це є підтримка на економіки нашої країни і забезпечення виплати пенсій діючим пенсіонерам. Якщо у вас виникли запитання, якщо ви хочете проконсультуватися, я вас запрошую прийти до мене на консультацію, підписатися на мій YouTube канал, в Telegram канал і підписатися на мою сторіночку Instagram, де я розказую багато цікавого про податки і не тільки.